Ви боретесь із трипсом, але він завжди на крок попереду. Це не тому, що препарат поганий, а тому, що ви не бачите, як він розмножується. А там працює не комаха, а конвеєр з виробництва проблем. Перший етап розвитку трипсу – це яйце, яке знаходиться в броньованому бункері. Усе починається з того, що самка використовує свій інструмент, схожий на крихітну пилку, щоб зробити надріз і сховати яйце глибоко всередину тканини листа, стебла або плода. Чому це важливо? Тому що на цій стадії яйця невидимі та ідеально захищені від сонця, хижаків і звичайних контактних отрут, які просто вкривають листок зверху. Стратегія захисту: щоб дістати ворога в бункері, використовуйте системні або трансламінарні препарати. Вони просочують рослину наскрізь, роблячи сам сік отруйним для личинки, щойно вона зробить перший ковток. Вашою зброєю є препарати з діючими речовинами амідаклоприд, ціантраніліпрол, флонікамід або абамектин. Обов'язково додавайте ад'юванти, щоб розчин краще проникав у найщільніші бутони. Ці шкідники настільки хитрі, що можуть розмножуватись без спарювання. Вони створюють справжній жіночий клуб, де самка просто копіює сама себе, не витрачаючи час на пошуки пари. Така швидкість копіювання дозволяє трипсам миттєво звикати до отрути. Це називається резистентністю. Якщо кропити їх постійно одним засобом, ви просто тренуєте шкідника, роблячи його безсмертним. Не використовуйте один і той самий тип інсектициду підряд. Після кожного циклу розвитку трипсу або приблизно раз на два тижні змінюйте препарат так, щоб він діяв на шкідника іншим способом. Інакше трипс швидко звикне і обробки перестануть працювати. Щоб правильно боротися з трипсом, важливо розуміти одну річ. Усі інсектициди у світі поділяються на групи за способом дії на шкідника. Тобто не за назвою препарату, а за тим, як саме він вбиває комаху. Через нервову систему, через сік рослини, через м'язи або інші механізми. Ці групи позначаються цифрами і літерами. Це міжнародна класифікація. Якщо використовувати препарати з однієї і тієї самої групи постійно, трипс швидко звикає і обробки перестають працювати. Тому ключ до контролю – це чергувати різні способи дії, а не просто міняти назви препаратів. Чергування команд – це чергування різних способів дії на трипси. Так, група А чотири, двадцять вісім, двадцять дев'ять – це препарати, які працюють через сік рослини. Вони проникають усередину листа і шкідник отруюється під час живлення. Група п'ять – це препарати контактно-кишкової дії з дуже швидким ефектом. Вони сильні, але до них трипс звикає найшвидше, бо їх не можна застосовувати багато разів підряд. Група один А та один Б – це препарати швидкої дії саме по дорослих комах, але їх застосування завжди потрібно перевіряти за чинною реєстрацією та етикеткою. Суть проста – не повторювати один і той самий спосіб дії, а постійно змушувати трипса зустрічатися з новою атакою. До речі, якщо корисне для вас це відео, не полінуйтеся, поставте лайк і підписуйтесь на канал «Ваш успішний врожай». Тут розбираємо те, що реально болить у теплиці. Швидкість роботи цієї фабрики залежить від температури. При спеці двадцять п'ять-тридцять градусів шлях від яйця до дорослого загарбника пролітає всього від семи до чотирнадцяти днів. Тому стандартні графіки обробки раз на два тижні в спеку не працюють. За цей час встигне вирости нова армія, вже готова до вашої отрути. Скоротіть інтервал між обробками до п'яти-шести днів. Це дозволить перервати конвеєр і вбити тих личинок, які під час першої обробки ще були захищеними яйцями всередині листка. При контролі трипсу використовуйте сині або жовті клеєві пастки. Коли личинка наїдається, вона перестає їсти і йде у тихий фронт, падає на землю і заривається в ґрунт на два сантиметри для перетворення на дорослого трипса. Це ваша сліпа зона. Бризати по листу в цей момент марно, бо ворога там немає і він нічого не їсть. Захист від трипса на даному етапі розвитку можливий за допомогою хижих кліщів, жуків або за допомогою ґрунтових біопрепаратів, про які ми будемо говорити в наступних відео. Також є фізичний спосіб боротьби з трипсом на даному етапі розвитку. Це мульчуюча плівка, чорна або срібляста. Працює як стіна. Личинка не може піти в землю, а ті, хто там уже є, не зможуть вибратися на поверхню. Пам'ятайте, одна мама трипс видає до трьохсот яєць. Не ставайте для них таксі, уникайте яскравого одягу, блакитного, білого, жовтого, бо трипси чіпляються за нього і подорожують разом з вами. Повністю знищуйте бур'яни навколо, бо це їхні головні бази для зимівлі та підкріплення. Трипс – це як принтер з виробництва проблем. І щоб їх зупинити, важливо не тільки знати біологію, важливо не заносити шкідника, не чекати симптомів і працювати системно, а не від випадку до випадку. Якщо хочете не воювати з трипсом навмання, а розуміти, що відбувається, підписуйтесь на канал «Ваш успішний врожай». Ставте лайки, якщо було корисно, і пишіть у коментарях, з чим саме ви боретесь.